Ніч без тривог. У громадах спокійно, але пильності не втрачаємо, звітує Андрій Райкович. Ситуація в енергетиці дуже напружена. Кіровоградщина серед областей, де, на жаль, діють аварійні відключення. Але всі служби мають і прохання, і завдання О В А – вишукувати можливості подачі світла два через два. Ми ж мусимо допомагати енергетикам лише єдиним – грамотно і ощадливо користуватись електроприладами. Жителів багатоповерхівок прошу уважніше слідкувати за щитовими, адже аварійних ситуацій стало значно більше. В Олександрії перевірили укриття. сімнадцятого січня до Олександрійської громади приїхала робоча група з представників Де Ес Ен Ес України з метою перевірки укриттів цивільного захисту. Члени комісії перевірили документи щодо обліку та розрахунку фондів захисних споруд, а також оглянули декілька найпростіших укриттів та сховищ Олександрії, зокрема на базі «Літу» і гімназії номер десять. В результаті відзначений достатній рівень облаштування захисних споруд та визнано їх готовність для укриття населення в умовах воєнного стану, йдеться на сторінці Олександрійської міськради. Хор «Веселка» передав волонтерам кошти, які наколядували під час новорічно-різдвяних свят. Колектив «Веселка», який діє при Палацу культури Олександрійський театр, обійшли не одну установу та заклад міста та змогли зібрати три тисячі гривень. Їх передали волонтерам на потреби Зе Ес У. Пост подяки виставила волонтерка Вікторія Шапран, яка керує напрямок комплектування саперських сумок та відшиву мапників для військових. В Олександрії на базі гімназії Сузір'я дев'ятнадцять близько місяця працює одна із локацій спільноти «Піксель», звітує волонтер Володимир Чех. За цей час сплетено двадцять п'ять сіток. Перша була завершена лише дев'ятого грудня. Працівники закладу, виконуючи свою основну роботу, також знаходять час займатися плетінням сіток. Олександрійцям пропонують створити книжковий ланцюг єдності. Напередодні Дня Соборності України молодіжна секція Української бібліотечної асоціації проводить флешмоб «Книжковий ланцюг єдності» у соцмережі Facebook. Долучитися може кожен. Достатньо зробити фото з книгою, автор якої має бути саме з тієї області, звідки сам учасник, завантажити його з хештегом «Книжковий ланцюг єдності» до двадцять другого січня включно. В описі зазначити прізвище, ім'я по батькові автора і назву книги, а також область, звідки ви і автор родом. Також можете додати ще й патріотичне гасло України.
У четвер, дев'ятнадцятого січня, буде мінлива хмарність. Температура вночі плюс вісім, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний.